Мої вам вітання! Хрустка скоринка, вершковий смак і аромат, і вона просто тане в роті. Готується лише з кількох інгредієнтів, швидко, просто і неймовірно смачно. Ця страва з картоплі нікого не залишить байдужим, гарантую. Нам знадобиться плюс-мінус 8 середніх картоплин. Всі вміють відварювати картоплю в мундирі, <laughs> Америку не відкрию, але ще поділюсь робочими корисними хитринками. І маємо з вами першу хитринку. Роблю в центрі неглибокий надріз ось так по колу. Ця маленька руханка дасть можливість очистити картоплю після варіння буквально голіруч, навіть без ножа, в декілька дотиків. Ось так злегка надрізаю шкірку по колу. І другий лайфхак, щоб картопля не тріснула і не розварилася під час варіння навіть довготривалого. Одна чайна ложка з чубчиком солі на 1 літру води. Сіль злегка підсушить поверхню картоплі, шкірка стане щільнішою, а картопля збереже свою форму, фасон і обличчя. Покриваю холодною водою, накриваю накривкою і відправляю на вогонь. І нарешті третя хитринка. Варю картоплю після закипання на маленькому вогні, і жодна картоплина не трісне і не розвариться. І четвертий лайфхак для ароматної смачної картоплі. За 10 хвилин до готовності додаю лавровий листок і духмяний перець. І нарешті заключний робочий лайфхак. А поки погляньте, як чудово спрацювали попередні. Зілляла воду і жодна картоплина не луснула і навіть не розварилася. Хоча тут в мене, як ви бачите, два різних сорта картоплі. Ще гарячу картопельку покриваю холодною водою і залишаю так на декілька хвилин. Потім сіджую воду і на раз-два звільняю її від шкірки. Все просто. Якщо ця інформація була корисною для вас, тисніть вподобайку і напишіть мені в коментарях, а ми готуємо далі. І ось тут, друзі, кожен собі шеф. <laughs> У мене лісові гриби, але це можуть бути і печериці, або ж овочі чи курка, ковбаса чи шинка. Нарізаю гриби і зруйнуємо міф, посилаючись на думку вчених. А вчені стверджують, що грибу все одно, зрізаєте ви його чи зриваєте, головне не викопувати його заступом. І тут все простіше, ніж здається. Корінь гриба міцелій знаходиться під землею і саме з нього розростається гриб, тому тут питання лише в доцільності. Білі гриби краще зривати, щоб смачну ніжку зберегти для себе цілою. Ну а у мене тим часом розігрілась сковорідка, тож олія і гриби. Обсмажу їх на середньому вогні, періодично помішуючи, до напівготовності. Далі додаю сіль і чорний або суміш перців за смаком. Якісь інші приправи не використовую, щоб не перебити смак і аромат грибів. Далі цибуля, подрібнила її півкільцями і додаю ще трішки олії і шматочок вершкового масла. І якщо у вас печериці, то спочатку обсмажте цибульку, а потім тільки гриби. А у мене навпаки, бо лісові гриби готуються довше, ніж цибуля. Начинка готова, пересипала її в тарілку, бо мені буде потрібна ще сковорідка. Залишилося ще декілька рухів, нарізаю картопельку на ось такі кружальця.
А далі в цій же сковорідці збираю страву із жодного брудного і зайвого посуду, все як ми любимо. Половину картопельки викладаю на перший прошарок. Картоплю зверху підсолила, поперчила, тож далі гриби всі і без залишку. І, до речі, грамування в письмовому вигляді я залишу в кінці відео і в описі під ним. Посипаю трішки моцарелою, не раджу брати сирний продукт, щоб не зіпсувати цю страву. Далі вкладаю решту картоплі, сіль, перець за смаком. І заливаю це все добро сметаною, а ліпше вершками. В моєму випадку це домашні збирані вершки. Чим більша жирність, тим краще. І нарешті нам потрібно, щоб всі інгредієнти одружилися між собою. Я буду запікати, але цю опцію можливо виконати і на плиті. Переміщаю сковорідку в духовку, температура 190 градусів Цельсія, середній рівень, нагрів вверх-вниз приблизно на 25 хвилин. За 5 хвилин до готовності посипаю зверху залишками сиру. І це, мої любі, <laughs> неймовірно смачно. Картопля просочилася ароматом грибів і вмліла у вершках. Ну що може бути смачніше і швидше на вечерю чи обід для всієї родини? Залишаю вам рецепт, дякую за вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!